По дев'ятій в Україні це час новин на п'яту. Мене звати Сергій Барбу і про головні події з України і світу просто зараз. Понад двісті тисяч двохсотих. Генеральний штаб звітує про втрати московитів на полі бою. Напередодні українські захисники відправили на екскурсію до потойбіччя ще понад шістсот кремлівських армійців. Також знищили чимало російської техніки. Не допоможе капітальний ремонт ще дев'ятьом російським танкам, а до того ж більше не заведуться аж сімнадцять бойових броньованих машин ворога. Армія Ерефії загубила в українських лісосмугах ще шістнадцять артилерійських систем. Крім того, минулої доби країна-терористка не дорахувалася двох засобів протиповітряної оборони. Небесна варта знищила шістнадцять безпілотників противника, а також вправно збила дев'ять російських крилатих ракет. Крім того, наші бійці вкоротили віку дев'ятнадцятьом військовим машинам а окупантів і спопелили сім одиниць спеціальної техніки ворога. На Запоріжжі підрозділи російських військових розміщуються у дитсадках, в той час як у тій же, в тій же ж самій будівлі живуть вивезені з прифронтових населених пунктів мирні жителі. Про це і про ситуацію на лінії зіткнення інформує Генеральний штаб. Напередодні Московія рясно атакувала Україну з неба. Від авіаударів постраждали, зокрема, Котлярівка на Харківщині, Бахмут на Донеччині, Новоданилівка Запорізької області та Берислав на Херсонщині. Росіяни безуспішно намагалися наступати поблизу Масютівки, це Харківська область, і Стельмахівки, це Луганщина. На чотирьох напрямках фронту минулої доби відбулося зо півсотні бойових зіткнень, як і раніше, гаряче в Бахмуті і Мар'їнці. Нічний ракетний удар по Миколаєву. Постраждала щонайменше одна людина, звітує голова військової адміністрації області Віталій Кім. Частково зруйновані торговельний центр і автосалон. Вогонь охопив ці будівлі. Замість стін гори цегли, а шибки без вікон. Вибуховою хвилею пошкоджені домівки місцевих і магазин. Крім того, є влучання по об'єкту промислової інфраструктури. За даними Генштабу Збройних сил, москолота цілила по місту двома калібрами. Протягом минулої доби окупанти били артилерію по акваторії та береговій лінії Очаківської громади. Був під прицілом і сам Очаків, постраждалих там немає. Семеро поранених, серед них троє дітей. Такі наслідки ворожих атак на Херсонщину. Загарбники майже вісімдесят разів гатили по області, зазначає обласна влада. Снаряди не оминули автозаправну станцію у Бериславському районі.
І Білий дім не має підтверджень, що внаслідок учорашньої ракетної атаки був пошкоджений один із комплексів протиповітряної оборони «Патріот». Про це заявив радник з питань національної безпеки Джон Кірбі. На його заяву посилається «Голос Америки». Заява Кірбі стала реакцією на інформацію, яку напередодні поширили журналісти Сі Ен Ен. Посилаючись на власні джерела серед американських чиновників, журналісти заявили, нібито московитам вдалося пошкодити один із «Патріотів». Утім, про знищення зенітно-ракетного комплексу, як про це одразу заволала російська пропаганда, не мовиться. Начебто нині українські захисники оцінюють ступінь пошкодження, щоб визначити, лагодити П П О самотужки чи відправляти на ремонт на територію західних союзників. У Білому домі у, у, офіці-, офіційно повідомили, підтвердити ураження комплексу не можуть. У повітряних силах Збройних сил водночас уже заявили, Росія не могла поцілити в «Патріот» своїми аеробалістичними кинджалами, тож закликали українці не непокоїтися через роботу української П П О. Подальша підтримка України і покарання Московії за військові злочини проти українців. Ці теми порушили під час першого дня саміту Ради Європи. Триває вона в столиці Ісландії, в місті Рейк'явік. На саміт завітали зо півсотні європейських лідерів, а також делегації з Туреччини і Сполучених Штатів. Лідери Європи відзначили хоробрість українців і переконували, що підтримуватимуть Київ, доки це буде необхідно. Делегати запропонували закласти так званий реєстр руйнувань. Він фіксуватиме злочини російського режиму в Україні. У майбутньому це допоможе притягнути Кремль та його васалів до відповідальності. По відеозв'язку на саміт долучився президент України Володимир Зеленський. Він подякував партнерам за надану підтримку, а надто засоби протиповітряної оборони. Зі свого боку, глава держави наголосив на необхідності подальшої оборонної допомоги. Для захисту неба Україні потрібні винищувачі.
Dear Catherine, Ukraine went through a difficult challenge. And of course, there is still much to be done.
Звичайно, треба ще багато зробити. Територія України значна, і щоб такий результат протиповітряної оборони, як вночі напередодні, був правилом для всієї території України, нам потрібні додаткові системи П П О.
Ukraine's territory is big, and to make air defense results like last night's the rule throughout the country, we need additional air defense systems and missiles.
Потрібні сучасні винищувачі, без яких жодна система протиповітряної оборони не буде досконалою.
We also need modern fighter jets, without which no air defense system will be perfect.
І я впевнений, що нам це вдасться.
And I'm sure we will get there.
Орієнтиром для нас є сто відсотків.
one hundred percent should be our benchmark.
Водночас агресору маємо залишити лише нуль.
Do nothing about Ukraine without Ukraine.
Ми не робитимемо нічого без залучення України, тому ми рішуче підтримуємо українську формулу миру, яка є основою шляху України до миру. І тому я закликаю нас на цьому саміті дійсно згуртуватися навколо неї.
Europarats und durch Kapazität
Для Ради Європи важливо покарати військові злочини російських окупантів і вимагати відшкодувань за величезну шкоду, яку Росія завдає Україні день за днем. Реєстр збитків, який ми хочемо запустити тут, у Рейк'явіку, відіграватиме головну роль у цьому.
Denn wir werden
Чорний день в історії суду. Так у Верховному суді відреагували на викриття НАБУ злочинної схеми у топ-керівництві Феміди. Вдень судді скликали пленум і більшістю голосів висловили недовіру голові Всеволоду Князєву. А НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура підтвердили, Князєва затримали. Йому та адвокату повідомили про підозру, їх викрили на отриманні хабаря розміром майже в три мільйони доларів. Тож детективи оприлюднили плівки як доказ викриття керівництва суду на хабарі. Що на них, Ганна Рибалка слухала.
Добрый день, добрый день, рад видеть. Да, поскольку у нас много таких историй, вы не одни, да? Соответственно, если это случится, все сразу будет понятно.
І, схоже, ця розмова таки добряче нашкодила кар'єрі чинного голови Верховного суду. На аудіозаписі, який оприлюднили в НАБУ, голос адвоката, який, за даними детективів, працює на суддю Всеволода Князєва, та слухали не лише його.
Нами було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи «Фінанси та <clears throat> «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, власником, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення.
Йшлося загалом про два мільйони сімсот тисяч доларів. Це винагорода за рішення Верховного суду на користь фінансово-промислової групи «Фінанси і кредит», співвласником якої є Костянтин Жеваго. За кілька днів, як ділки сконтактувалися між собою, мало відбутися засідання у справі. Однак за домовленістю його перенесли на дев'ятнадцяте квітня. У НАБУ кажуть, у цей час збирали готівку для хабаря. А за чотири дні, дев'ятнадцятого квітня, Верховний суд ухвалив правильне рішення, повернув понад сорок відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, які були продані ще двадцять років тому. Перший транш за таку послугу – один мільйон триста п'ятдесят тисяч – не забарився. Кешем принесли на початку травня. Адвокат від злочинного угруповання отримав від керівництва Верховного суду вказівку розподілити хабарного пирога.
Вы там по Ж себе с Олегом забрали, правильно все? Все нормально.
Ну там же получается как, смотри.
Он рассчитался, все, с вами закрылся.
Один триста пятьдесят там
Да.
ты получил, да? Еще осталось четыреста пятьдесят, да? Да. Когда там это привезти?
Ну, вы себе взяли это самое.
Да.
Виступало посередниками між керівництвом суду і е, тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів на території України.
Злочинне угруповання, що вигадало схему, за якою судді-хабарники отримали майже три мільйони зелених, у САП та НАБУ називають бек-офісом Верховного суду. Про його існування детективи знали ще з початку року. Адвокатська фірма прикривалася легальним наданням юрпослуг, а насправді працювала рука об руку зі злочинцями в мантіях.
Члени цього злочинного угрупування, вони намагалися здійснити вплив на обрання, на дуже важливий процес обрання членів В К К С. Але сподіваюся, що обрання членів В К К С буде відбуватися прозоро.
НАБУ затримало двох осіб. Один із них – це Всеволод Князєв. Прізвище іншого поки невідоме. Під час слідчих дій у інших членів Великої палати Верховного суду також знайшли готівку. Частина з цих коштів була отримана за правильні рішення, які вимагали ухвалити від високопоставлених людей у мантіях, кажуть у НАБУ.
Це чорний день в історії суду. Ми мусимо бути гідними та витримати цей удар.
Висловити недовіру голові Верховного суду. З такою метою вдень збирається пленум В С. Понад дві третини із загальної кількості суддів голосують за недовіру голові, якого НАБУ називає хабарником.
Погана ситуація. Що я можу сказати? Криса он. Давить его надо.
Служителі Феміди у кулуарах називають викриття схеми Князєва шоковою ситуацією.
Таке враження, що не, не з нами це відбувається.
Ну, це для нас був шок. Да, ми, ну, звісно, підписалися. Ну, така ситуація, все суспільство реагує. І, а ми в першу чергу маємо відреагувати. Ми, ми зараз здивовані, як взагалі це сталося.
А от у фундації «Де Юре» не здивовані. Кажуть, ще шість років тому попереджали про перевертнів у мантіях. Попередній склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка обирала служителів Феміди до Верховного суду, проігнорував висновки Громадської ради доброчесності. Серед вісімнадцяти суддів, які ухвалювали рішення у справі, що стала предметом слідства, три судді мали висновок Громадської ради доброчесності про невідповідність критеріям доброчесності. Ще щодо дев'ятьох людей у мантіях Рада надала інформацію, яка містила ймовірні ознаки недоброчесності. Серед них був і Всеволод Князєв, якого, однак, деякі називали новим прогресивним обличчям.
Цей скандал дуже сильно на це впливає, і тим більша увага буде зараз до формування складу нової Вищої кваліфкомісії суддів.
Для того, щоб там були, щоб не допускати туди людей з заплямованою репутацією. Є таке, що а як же так, от в реформованому Верховному суді таке сталося. Вибачте, ми ті, хто брали участь в громадській раді доброчесності при конкурсі до Верхов, до Верховного суду, і через нас пройшли всі ці кандидати, і ми надали десятки висновків про невідповідність критеріям доброчесності і професійної етики всіх цих Львових і інших йому подібних е, суддів. Тепер, ну, для нас це абсолютно не є е, здивуванням, те, що в когось знайшли російський паспорт, в когось хабарі мільйонами доларів, в когось іще ще. Це все було в висновках громадської ради доброчесності ще в сімнадцятому році.
Чим це все має зрештою завершитись, це все можливо призведе до певної переатестації, перезапуску Верховного суду.
Після висловлення недовіри Всеволоду Князєву він достроково втрачає крісло голови. Далі справа за Вищою радою правосуддя. Вона має сказати, чи може Князєв узагалі носити мантію та виконувати обов'язки судді. Лише В Р П може дозволити прокурорам арештувати Князєва або ж обрати інший запобіжний захід. Ганна Рибалка, Олена Рибінська, П'ятий канал.
На Росії вибухнув газогін Ямал-Європа. За попередніми даними загинули одна людина, п'ятеро зазнали поранень. Двоє з них у тяжкому стані. Причина вибуху невідома поки, хоча ворожі пабліки переконують, що на ділянці, де він стався, робили ремонт. Це щонайменше третій вибух на російському газогоні від початку року. Попередні траплялися в лютому і в березні. Цей газогін з'єднує російські сховища блакитного палива з європейськими трубами. Через Білорусь газ іде однією гілкою до Польщі та Німеччини, а другою до Словаччини через Україну. Нардеп від «Слуги народу» Євген Шевченко допомагає головному управлінню розвідки вести перемови з Білоруссю та диктатором Лукашенком. Про це заявив чільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю виданню «Різні люди». Каже, українська розвідка використовує всі можливі механізми, щоб не допустити втягування Білорусі у війну.
Пан Шевченко достатньо давно допомагає нам, давайте так це назвемо. І жодного разу не відмовляв, коли ми зверталися з певними проханнями до нього. Заради того, щоб не допустити втягування Білорусі, саме Білорусі як країни, в цю війну, це перша мета. І друга, коли відбулося витіснення і бігство російської армії, не допустити повторних е- спроб заходу з території Білорусі в Україну або спроб нанесення ударів.
Нагадаю, Євген Шевченко знаний своєю підтримкою самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Він не раз їздив до Білорусі до повномасштабного вторгнення Р Ф. Фракція «Слуга народу» закликала Шевченка пояснити свої візити. А він натомість попросив виключити його з фракції і заявив, що його політичне бачення не збігається з партійним. У липні торік Шевченко прийшов до зали Верховної Ради у військовій формі. Народні депутати зазначили, що форму мають право носити лише військовослужбовці, і змусили його перебратися. Шевченко тоді заявив, що залучений до операції розвідки, показав посвідчення співробітника ГУР. Вони тримали Азовсталь до останнього. Тепер обов'язок держави повернути кожного додому. Російський полон уже позаду для близько п'ятисот українських воїнів, які торік вийшли з металургійного комбінату. Однак ще близько двох тисяч оборонців Азовсталі досі перебувають у російських тюрмах і таборах, повідомили в громадській організації «Рада жінок і матерів «Жінки із сталі». Для родин військовополонених цей рік став роком невідомості. Чи мають зв'язок із українськими захисниками, Лідія Середюк розповість.
вісімдесят шість днів героїчної оборони на Азовсталі, без їжі, медикаментів та під цілодобовими обстрілами російських військ. Сталеві люди – так називають українських героїв, які, попри цілковите оточення росіянами, чинили їм спротив. За майже три місяці боїв довкола металургійного комбінату воїни отримали наказ рятувати своє життя і скласти зброю. Близько двох із половиною тисяч оборонців у травні торік вийшли із Азовсталі і опинилися у російському полоні. Лише зо п'ять сотень із них вдалося повернути до України. Утім, решту азовців, прикордонників, нацгвардійців, поліцейських та військовослужбовців Зе Ес У і досі утримують у російських СІЗО та катівнях.
Найстрашніша фраза: вашого в списках обміняних нема.
Рік по тому більшість родин військовополонених не мають жодного уявлення, де та в якому стані українські захисники.
Здебільшого інформацію про тих, хто ще там, ми отримуємо від тих, кого звільнили. Хоча за Женевською конвенцією ми маємо знати навіть про найменше переміщення наших захисників, про їх стан, ми маємо мати з ними зв'язок, але лише невелика кількість родин отримали листи е, від полонених.
Востаннє голос свого брата Софія чула рік тому, коли він вийшов із Азовсталі. Більш як за півроку цілковитої невідомості вона отримала звістку вдруге про те, що утримують хлопця на Росії.
Суцільне очікування, але другого січня зі мною зв'язалися з від військової частини представники і повідомили про те, що за інформацією від звільнених з полону тридцять першого грудня на Новий рік був обмін, що відомо його ймовірне місце утримання.
Двоє синів Нелі стояли на обороні Маріуполя. Старший загинув, а молодший був на Азовсталі і пройшов жахи російського полону. Він один із тих, хто повернувся до рідної домівки у переддень Нового року.
А ми саме були на обміні, ми чекали, звісно, все внутрі тріпіщало. Але ми чекали. Потім він дзвонить, ми робимо вигляд, що ми не знаємо, що він буде поруч з нами, от буквально там кілька хвилин. І так, коли він побачив дружину, для нього це був шок. У нього дуже великі очі, він схуд на сорок кілограм, там залишилися тільки очі. І це були такі, таке враження, а потім вона каже, що а тут іще мама. Для нього, да, це була дуже радісна так зустріч.
Підтримку рідних хлопець відчував у полоні. Навіть в умовах інформаційної ізоляції почув рідний голос мами.
Коли вони були ще в Оленівці, до того моменту, коли його вивезли в Таганрог, він говорив, що там в ДНР була якась хвиля, по радіо крутили. Це була російська і ДНРівська хвиля, але в якісь моменти ем, українська хвиля в, в, туди вклінювалась, так скажемо. Два рази він почув мої слова і почув, да, що мама веде боротьбу. Для нього це було, каже, що мама, я до кінця вірив, що е, саме завдяки тобі я виживу і я буду вдома.
Так і сталося. Захисник повернувся, але й дотепер оговтується від пережитого. Попереду ще фізична та психологічна реабілітація. Тривале відновлення необхідне кожному, хто повертається з російських катівень, адже на гуманне ставлення від загарбників годі й сподіватися. Теракт в Оленівці, жахливі місця утримування, заморювання голодом і систематичні тортури, яскраві свідчення воєнних злочинів, які коять московити. І рідні військовополонених про них не мовчатимуть.
Минулого місяця я разом зі своїм адвокатом подала стосовно брата до суду, до Міжнародного суду ООН, до робочої групи, щоб виводити, ну, на міжнародний рівень справу мого брата, бо ну, так не має бути, вже рік ніяких новин і взагалі Я в шоці, як люди можуть робити таке з людьми.
Попри відсутність зв'язку з українськими військовополоненими, їхні родичі невпинно вірять: у наступних списках на обмін вони побачать рідні імена. А від держави просять зробити усе можливе, щоби кожен повернувся додому. Лідія Середюк та Сергій Клименко, П'ятий канал.
На фінішній прямій виходить ревізія в Лаврі. На ютуб-сторінці П'ятого каналу дивіться трансляцію наживо з Києво-Печерської лаври. Вона вже розпочалася і дуже скоро там з'явиться Ганна Рибалка, наша кореспондентка, яка фахово пояснить всю ситуацію на території самого заповідника. Нагадаю, що комісія вже на завершальній прямій з прийому передачі цього майна державного, яке було в користуванні Московської церкви, на черзі огляди, зокрема печер і інших об'єктів, мурів. Тому спостерігаємо за всім цим. Заходьте, будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Далі марафон «Незламна країна». Будемо говорити, зокрема, про символічну і важливу дату. Перетнули кількість мертвих москалів за двісті тисяч. І також поговоримо про всі ці ляпання московських ротів про знищення Петріоту, тому не пропустіть.